Вітаю! Виконаємо вправу 7 за підручником Бондаренка, інформатика 8 клас 2025 року випуску. Завдання. Нам треба визначити параметри з'єднання з інтернетом, спосіб з'єднання провайдера, тип наданої провайдером IP-адреси, постійна чи тимчасова та швидкість обміну даними. У першому завданні нам треба запустити текстовий процесор і створити новий документ. Створимо текстовий процесор, виходимо в новий документ, пишемо вправа 7. Читаємо наступне завдання. Запустили, створили новий документ. Визначте спосіб приєднання вашої локальної мережі до інтернету і запишіть у створений документ. Що ж, нам спочатку треба перевірити, відкриваємо далі налаштування. І ось тут є мережа інтернет. Зараз перевіримо, що у мене безпроводна мережа. Ось властивості безпроводна мережа. Тобто в даному випадку ми це і заносимо до текстового документу. Подивились, будь ласка, вправа 7, пишемо перше питання і ми відповідаємо на це питання. Записуємо в текстовому редакторі спосіб приєднання до інтернету. Ще раз нагадую, як треба дійти до, як перевірити. Пуск. Далі шестеренка налаштування. І далі мережа і інтернет. Відкриваємо і бачимо, що мій комп'ютер підключений до інтернету. Це безпровідна мережа Wi-Fi. Записуємо це. Сразу слідкуйте, як це у нас записано у підручнику. Дивіться, стандарт бездротових мереж. Так ми запишемо, що мій комп'ютер, призначення протоколу стандарт бездротових мереж. Записуємо це у текстовий процесор. Стандарт бездротових мереж. На перше питання ми відповіли. Давайте подивимося, що треба зробити далі. І так, ми визначили спосіб приєднання мого комп'ютера до інтернету і записали це у створений документ. Тепер треба відкрити один із сайтів для визначення параметрів з'єднання з інтернетом. В даному випадку треба з'ясувати назву провайдера і записати в документ. Отже, виходимо, ми використовували з вами два сайти. Заходимо в браузер. В браузері натискаємо сайт, подивіться, 2IP.io. Цей сайт дозволяє визначити IP-адресу вашого комп'ютера. Чекаємо, коли він завантажиться, і зараз подивимось IP-адресу даного мого комп'ютера. Так, подивіться, IP-адреса, ось вона є, ваша IP-адреса, і можна її скопіювати. Ось я натискаю на ці квадратики і копіюю.
Переходжу до текстового редактора. Так, друге питання, як ви пам'ятаєте, це треба назвати назва провайдера. Назва провайдера і IP-адресу. Давайте запишемо назва провайдера. Так, перше, що нам треба буде внести, і IP-адреса. Давайте підготуємо зразу. Записали IP-адреса комп'ютера. І давайте знову вийдемо на сайт і подивимося, яка ж IP-адреса. Вже IP-адреса завантажилась, і ось ми її копіюємо. Ваша IP-адреса скопіювана, і записуємо це у текстовий редактор. Так, це те, що ми скопіювали. А тепер треба ще тут же на сайті пошукати назву провайдера. Відкриваємо сайт і дивимося, який же провайдер. Ось подивіться, Тріалан. Я копіюю його і вставляю теж у текстовий редактор. Ось тепер назва провайдера, який надає мені послуги інтернету, це Тріалан, IP-адреса комп'ютера. Знову переходимо до зробити в цьому завданні. Після того, як ми визначили спосіб приєднання, відкрили один із сайтів, який для з'єднання з інтернетом, і з'ясували назву вашого провайдера, записали в документ, це зробили, визначили IP-адресу комп'ютера, записали в документ. Треба порівняти щойно визначити IP-адресу з адресою, яку було визначено на цьому комп'ютері у вправі 6. Переходимо до вправи 6 і подивіться, будь ласка, ось ця адреса, яку ми з вами визначили. Копіюємо її і переходимо знову до вправи 7 і дивимося, я ось тут нижче її, вірні, вставлю нижче, щоб подивитись, однакові вони чи ні. Подивіться, IP-адреса комп'ютера та ж сама, яка була і при виконанні вправи 6. Це означає, що часто ця IP-адреса змінюється, але так як пройшло не дуже багато часу при виконанні цієї практичної роботи, то ми можемо сказати, що IP-адреса залишилась та ж сама. Але через деякий час, коли ви будете перевіряти IP-адресу, вона зміниться і може бути зовсім іншою. Це справи 6, вони однакові. Тому нам треба записати IP-адреса не змінилась. Так і пишемо, IP-адреса не змінилась. Що ж, це ми вже визначили. Тепер нам треба перевірити, у наступне завдання треба перевірити швидкість приймання даних і швидкість передавання даних. Давайте зараз це і перевіримо. Спочатку підготуємо швидкість приймання даних, щоб потім тільки внести. І наступний швидкість передавання даних. Давайте ми це скопіюємо, щоб було швидкіше, і вставимо на наступний рядочок, підготуємо.
Тільки не приймання, а передавання. І так, передавання даних. Виходимо на той же сайт, де ми тільки що з вами визначали IP-адресу. І ось тут є speed-тест. Зараз ми перевіримо, який же буде у нас швидкість приймання даних і швидкість передавання даних. Ось через декілька хвилин, може, це ми визначимо. І буде прописано ось тут. Так, 58 і зразу швидкість передавання даних. Чуть-чуть вона на 1 мегапіксель більше. Що ж, тепер ми можемо це скопіювати. Швидкість завантаження, бачите, 58,4 даних. Це ми можемо скопіювати і записати. Мегабіт за секунду. Копіюємо і переходимо до текстового редактора і вносимо ці дані. Швидкість приймання даних це було 58,4 мегапікселі, мегабіт за секунду. І тепер швидкість передавання даних. Теж ми це скопіюємо і внесемо до Word, до документу. Копіюємо. І так, швидкість, як передаються дані, і швидкість, які у нас передавання і приймання даних. Записали. Ось так ми з вами виконали вправу 7. Тепер треба її зберегти. Вправу виконано. Дякую за увагу. Файл зберегти, виходимо в свою папку і зберігаємо цей документ.